Суглоби, фрагменти черепа, пальців або щелепи з титану виготовляють для воїнів у Дніпрі. Моделюють на комп'ютері, а далі друкують на три де принтері для кожного ветерана індивідуально. Дивімося.
У супроводі лікаря Євген заходить в операційний блок. Попереду у нього довготривале втручання, адже у щелепу військовослужбовця хірурги поставлять штучний суглоб із титану.
Зараз будуть щелепу відновлювати. Там один механізм зламався. Сьогодні мені його поміняють.
Це вже третя операція для Євгена. Торік у жовтні ворожий еф пі ві-дрон скинув вибухівку прямо на бійця. Сталося це на Луганщині, пригадує військовослужбовець.
Противодронная пушка.
Протидронна пушка була підбита. Я пішов перевірити. Не вийшло. Я вчасно звідти втік. Там ще були скиди, міномет стріляв.
До безпечних позицій евакуюватися зміг самотужки. Попри те, що металеві уламки від еф пі ві-дрона розтрощили основу черепа і пошкодили щелепу бійця.
Первая машина приехала, ее подбили.
Перша машина приїхала, її підбили, другу розбили, і тільки третю я поїхав. Я дістався до своїх лікарів і там уже втратив свідомість.
До тями прийшов уже в реанімації. Спершу медики поставили пластину у череп бійця, а після тривалої реабілітації взялися і за щелепу.
Одна проблема – це порушення відкривання роту, болі і проблеми з жуванням. І друга проблема – це параліч, тобто перекіс обличчя.
Виявилося, що уламок зачепив лицьовий нерв. Відтак Євген не відчуває половину обличчя. Медики робитимуть комбіновану операцію, аби виправити одразу дві проблеми.
Якщо нам вдасться виділити стовбур лицевого нерва, ми підключимо з інший великий нерв до нього, і через якийсь час, через пів року, в нас може відновитися міміка.
Замість суглоба в щелепу вставлять унікальний імплант. Його виготовили спеціально для Євгена.
Цей суглоб трьохкомпонентний, він імітує і ямку, і голівку, і суглобовий диск. Він не протирається.
Виготовляє такі індивідуальні титанові імпланти компанія з Дніпра. Отримують замовлення від лікарів. На комп'ютері вибудовують модель, а потім друкують на три де принтері.
Це заміна кістки для фіксації плечового суглобу. Зазвичай йде ампутація. Але якщо розробити такий кейдж, він стає, він фіксується. А в певній позиції, на жаль, повної рухомості не буде ніколи, але буде рука.
Свою роботу розпочали вже у період повномасштабного вторгнення. Здебільшого імпланти виготовляють саме для військовослужбовців. Протягом останнього року забезпечили титановими кістками і суглобами понад двісті п'ятдесят пацієнтів.
Ми з військового не беремо, не беремо ні копійки. А покриваються витрати за рахунок фондів зборів. На жаль, з кожним місяцем все більше і більше звернень до нас поступає від лікарів, тому ми оголосили збір для того, щоб ми могли виготовити принаймні десять імплантів додатково.
Що ж до Євгена, хірурги повідомили, операція пройшла успішно. Попереду період реабілітації. Військовослужбовець упевнений, щойно відновиться, повернеться до побратимів на фронт. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.